Так, друзі, ми продовжуємо готувати решту ділянок. На черзі посів сої. Одну площу зробили. Уже сьогодні переїжджаємо на іншу. Так, звісно, після Пасхи важкувато в роботу входити. Ну нічого, потихеньку працюємо. Будемо культивірувати і починати сіяти сою. Там я одну маленьку ділянку демо посіяв уже півтора гектари, це ще, мабуть, днів п'ять назад. Ну а основні ділянки будемо сіяти, я думаю, можливо, через пару днів, поки туди-сюди. Не знаю, чи все будемо культивірувати, а потім усе сіяти, чи можливо сьогодні покультивіруємо, тоді те, що покультивірували, посіємо. Ну, подивимося. Щось на юмзику кондиціонер почав виділуватись. Або датчик тиску не робить. Ну, щось постійно лампочка горить. Таке як постійно компресор качає, не відключається. Треба буде дивитися, розбиратися, що з ним. Ну, а так, в принципі, земелька дос-, вже достигла. Така як слід, коли під соняшник робили, то сирувата було, то щось вже краще. Ну, щоправда, і сохне дуже швидко. Так, зараз трохи припідніму. Сохне швидко, вон бачите, який капот у пиляці. Там дивлюся, з понеділка похолодає, там щось на ніч плюс три, плюс два, то можливі навіть приморозки. Ну, все одно будемо сіяти. Чекати немає чого. Волога уходить. Хто зна, коли ті дощі пройдуть. Фірма Ансія теж, мабуть, соняшник більш за все.
Будемо сіяти. І сою, і кукурузу треба колись сіяти, хто зна коли. Вже, вже треба. Треба до дядь Толі буде набрати, що у нього там по графіку. Коли будемо сіяти, бо треба буде площі покультивірувати під кукурузу. Так що їдемо, ще дві ділянки треба сьогодні зробити. До речі, розподільник підкрутив, тиск додав. О, тепер піднімає нормально. Доробляємо ділянку, зараз вийду, покажу, як зробилося. Тут падалиці вже соняшника дуже багато. Зараз заробляємо край і їдемо на ще одну ділянку. Ворон, дивіться, скільки поналітало. Так, трошки ми тут глибину підрегулювали, підглибили, бо земля вже достигла, стала більш така тверда. Коли під соняшник робили, то м'яко було дуже, то підміляли. А під сою вже земля дійшла, то трошки підглибили, вже трактор не так провалюється. Соняшник ночі повирізало весь. Бо перший прохід робили, дивлюся, койде залишалося. Підглибили, о, зовсім друге діло. По глибині, ну, сантиметрів п'ять, може десь сім, десь в такому діапазоні. Ну, де твердіше сантиметрів п'ять, десь може трошки дужче залізло. Ну, якраз нормально. Тут ось до сантиметрів п'ять під сою. Те, що треба. Бачите, скільки падалиці було.
Все повирізало. Так, трошки плани змінилися. Вчора зробили три ділянки під сою. До вечора встигли. Сьогодні, е, що сьогодні? Думали сіяти сою або культивувати далі, теж під сою. Ну, нам ще треба кукурузу десь пхати в оце вікно між соєю. Якраз з дядь Толі вчора перебалакали, каже, робіть ділянки під, со... під е... кукурузу. Можливо, що сьогодні посіємо і завтра. Коротше, можливо, досіємо за сьогодні і за завтра. То сьогодні вискочили робити під кукурузу. Е, я роблю тут ось чотири гектари, потім ще два. Розділилися, бо там ще в сусідньому селі п'ять гектар, щоб не гнати раді п'яти гектар два трактори. То, коротше, розділилися. Я тут підглибив культиватор під кукурузку, бо дуже багато бур'яну на цій ділянці. Тут був соняшник посіяний. Що падалиці багато, що бур'яну багато. Думаю, щоб не було точно пропусків, треба під кукурузу, щоб були площі чисті. Бо бур'яну дуже багато. Зараз ось покажу. Це особливо тут з краю. Що амброзії вже вилізло. Падалиці скільки амброзія вилазить. Ну, коротше, зеленіє. Ну, підглибив, вирізає все. То, коротше, завал на суботу. Там уже дощ стоїть, треба до суботи встигнути якось усе вже посіяти, щоб потім пройшов дощик. М, так. Ну тут, я ж кажу, підглибив, то мо сантиметрів сім робить. Ну, зато вирізаю все, сто відсотків не буде ніде ніяких пропусків. Завтра теж сіятимем сою з самого ранку. Сьогодні треба покультивірувати, підчепити кун, загрузити сою посівну на зіло. І, можливо, почати сіяти кукурузу, бо завтра поїдемо зранку сіяти вже сою, а кукурузу, можливо, Вітальку будемо просити, щоб вивіз міндобриво і кукурузу, щоб посіяли без нас, бо я ж кажу, вже треба починати сіяти сою.
Так, уже я відчепив культиватор, підчепив кун і їду в ангар. Зараз будемо грузити на зіло сою посівну. Зараз в одному ангарі загрузимо одну, потім поїдемо в іншому. Е, там бег треба буде іншої сої вкинути, бо там в сусідньому селі будемо сіяти. І на одній ділянці одна соя, на іншій інша. То як досіємо першу, потім виберемо її назад і загрузимо потім уже другу. Буде у нас два сорти в цьому році. Один Аполло і інший Олександра Луценка. Хоча він теж на неї каже Аполло. Ну, не знаю, є сумніви, він сам каже, що можливо і не Аполло, бо у нас Аполло вже давно, то відрізняється вона від його сої. Так що якось так. Зараз доїжджаю в ангар, трошки підрегулював ще щеплення, підвів, бо щось дуже воно в мене гарчало після того, як зробили. Подивився, наче вижимний не ганяє, наче нормально. В общем, лечу до ангару, будемо грузити, потім включусь. Так, перший бег забрали. Зараз ставимо, будемо якось його перекидати, висипати. Верхній борт боковий зняли, щоб було зручніше.
В общем, мучимося потихеньку. Один бег з горем пополам перекинули, висипали. Тепер інший за допомогою чолки. Не хочеться й беги переводити, щоб клапаном висипати. Треба купляти беги такі, щоб був у них клапан, щоб вони розв'язувались. Так, ще один бег виносимо. І з цією соєю все. Потім переїдемо по іншу. Так, зараз грузимо ще один бег іншої сої. І на цьому все. Ще, можливо, сьогодні спінемо щось посіяти, трохи кукурузи, хоч одну ділянку.